Вітаю, любі друзі! Це мій перший досвід запису такого відео в YouTube. Мене звати Яркіна Юлія, я психоаналітик в процесі становлення. Хочу поговорити з вами, чому я обрала саме психоаналіз для того, щоб розвиватися в психотерапевтичній галузі. У мене буде три причини, і буде три причини для тих, хто не хоче займатися психоаналізом, для того, хто не підійде для роботи психоаналітичної. Тому, будь ласка, піть кофійок, чайок і давайте поговоримо серйозно про те, чому я обрала психоаналіз і чим вам може бути корисне, корисне це відео, і, можливо, воно може допомогти вам, коли ви будете обирати той метод, в якому ви б хотіли працювати з вашою психікою. Чому психоаналіз? Перша причина – це тому, що цей метод, він найдавніший метод з усіх пси-практик, а методик. Він існує вже більш ніж сто двадцять років. І, в принципі, якщо ми візьмемо з вами будь-яку взагалі психотерапевтичну методику, практику, ми зможемо знайти там слід психоаналізу. Ми обов'язково знайдемо там слід Фрейда. Мені здається, що це така ознака того, що це якість, ознака того, що цей метод дійсно цікавий і він дійсно може допомогти. В принципі, мені здається, що перший пункт – це саме те, від чого я відштовхувалась, коли я обирала взагалі метод, в якому я буду працювати і в якому я буду працювати зі своєю психікою, зі своєю головою. Також хочу зазначити, що в мене був досвід когнитивно-поведінкової терапії з психотерапевтом, і далі я торкнуся того, чому я обрала все ж таки психоаналіз. Значить, другий пункт, чому психоаналіз? Ну, це доволі такий прагматичний пункт, тому що психоаналіз – це метод з доведеною ефективністю. Це метод, який в Україні і у світі признаний, доведений, такий самий, як і когнитивно-поведінкова терапія, хоча наразі зараз ми чуємо багато про те, що когнитивно-поведінкова тільки доказова, це неправда. Психоаналіз також. Отут ви побачите доказ, я вставлю вам документ, і ви самі можете загуглити, піти почитати про те, що психоаналітично орієнтована терапія і психодинамічні терапії – це психотерапії з доведеною ефективністю в Україні. Тому, будь ласка, не думайте, що тільки ка пе те або схема-терапія, або щось ще вам може допомогти. Психоаналітична психотерапія дуже сильно ефективна. Там є і короткострокові можливості, і довгострокові можливості. Не завжди всім повинно бути треба проходити психоаналіз роками. Але в третьому пункті я торкнусь, чому це досить потрібно, цікаво і чому це може бути потрібно саме вам. Третій пункт, чому я почала займатися психоаналізом, це саме тому, що мені допоміг цей метод. Він допоміг мені як людині, яка звернулася зі своєю проблематикою. Він допоміг мені в самопочутті. Він допоміг мені в тому, що я змогла орієнтуватися і дізнатися, що мені потрібно зараз в цьому житті. І головне, з чим він мені допоміг, впоратися з дуже серйозними, дуже жахливими подіями в житті, з втратами, зі смертю близьких людей. І якраз з цього приводу я зверталася до когнитивно-поведінкової терапії, і, на жаль, мені не змогла, ну, саме мені, я не кажу, що це всім, але мені не допомогла ця концепція. А, тому хочу тут ще сказати, що такий ще один пункт, чому психоаналіз мені допоміг і чому я так вважаю. Я займаюся власним психоаналізом зі своїм власним психоаналітиком вже майже два роки, два рази на тиждень стабільно. І завдяки цьому методу у вас може <laughs> як такий додатковий баг <laughs> виникнути, що ви зможете більш впевнено і більш якісно справлятися з усілякими життєвими ситуаціями, які з вами трапляються, які, наприклад, раніше ви переносили дуже важко. От, змінюється світ навколо, коли починаєш займатися психоаналізом. Це відбувається не одразу, для цього потрібен час, але якщо його витримати, якщо зробити так, що вам буде цікаво задаватися питаннями щодо свого життя, щодо своїх симптомів, то цей метод один з найефективніших для того, щоб е, працювати зі своєю психікою. Тому, будь ласка, звертайтеся до психоаналітиків, не бійтеся. Він, звісно, потрібен не всім, але, можливо, той, хто подивиться це відео, якраз потребує такого натхнення, підтримки, і я буду дуже рада, якщо я зможу тут допомогти. Кому ж цей мій метод не підійде, на мій погляд? Ну, перше, він не підійде тим, хто хоче, щоб йому сказали, що йому робити з життям, щоб йому дали вправи, щоб йому дали таблеточку і зняли симптоми. Ні, тут так не психоаналіз – це метод, де треба працювати зі своїм симптомом дуже серйозно, треба розгортати свої захисти, треба бути щирим з собою та з аналітиком. І тут не вийде просто прийти, попросити вправу на увагу і, або щось таке, або взяти пігулку антидепресанта і впоратися зі своєю депресією. Психоаналіз дуже гарно працює з депресією в сукупності, наприклад, з антидепресантами, але і окремо також без антидепресантів. Тому Цей метод дійсно для тих, хто готовий працювати. Тому, якщо ви знаходитесь в якійсь глибокій депресії, то, швидше за все, вам краще звернутися до психіатра. І про це, до речі, я буду знімати наступне відео, де я розповім вам різницю між психіатром, психологом, психотерапевтом та психоаналітиком. Друге, тим, хто, кому не підійде психоаналіз, я вважаю, що це люди, які вважають, що всі навкруги шарлатани, психіка – це взагалі щось незрозуміле, все, що з нами відбувається, це доля, і так далі. Але якщо все ж таки така людина наважиться прийти, цілком можливо, що хороший психоаналітик зможе задати таке питання, поставити таке питання цій людині, що в неї і до себе виникнуть питання, і до того, чому так, чому вона так ставиться до цього психічного. І сюди ж я відношу тих людей, які вважають, що вони краще підуть до лікаря, там, до психіатра, вип'ють пігулочку, їм стане краще, і навіщо це ходити роками, говорити про своє дитинство, говорити про актуальні якісь проблеми, говорити про те, що відчуваєш, знайомитися зі своїм болем. Так, тут точно не підійде, якщо ви не звикли рефлексувати, скоріш за все, вам краще піти в якусь іншу психотерапевтичну методику. І третє, психоаналіз не підійде тим, хто насолоджується своїм симптомом, він не хоче нічого змінювати насправді, а просто хоче, щоб все лишилось так, але жаліється на життя, на інших, на долю, не хоче дивитися на те, яку роль він приймає, ця людина приймає в тому, що з ним відбувається, і яку роль в тому, що з нею, з нею, з цією людиною відбувається, відіграли <clears throat> батьки, перші важливі фігури в житті, а також повністю психосексуальний розвиток, весь процес, коли ми психічно формуємося. Людина вважає, що всі навколо винні, і вона не хоче позбавлятися своєї симптоматики. Ну, наприклад, це може бути якісь ссори, сварки з близькими, рідними, або, наприклад, коли людина не може побудувати стосунки з протилежною статтю. І вона каже, що просто, ну, всі жінки погані, або всі чоловіки погані, нема нормально. Тоді тут може бути шанс, що вам це допоможе, допоможе психоаналіз, якщо ви погодитеся подумати, помислити в цьому психоаналітичному процесі про те, а що саме ви робите в своєму житті, або що було такого цікавого в вашій особистій історії, що так сталося, що всі винні навколо, ви не маєте жодної, не приймаєте жодної участі в своєму житті. Виходить так. І наостанок я хочу сказати, що дійсно психоаналіз потрібен не всім. Він підійде взагалі не всім. Це такий метод, який дуже глибинний, і він може відкрити доволі такі цікаві шаблі існування.
кожного окремого суб'єкту. Він доступний не всім, тому що це зазвичай дорого. Але я е, хочу звернутися до вас, і якщо вам це цікаво, будь ласка, звертайтеся по посиланню під описом в відео. Там є мої колеги, це колеги, які мають вже дозвіл на практику. Вони не те, щоб починаючі спеціалісти, але вони такі спеціалісти, які тільки набувають свого досвіду, тому вони не беруть дуже дуже великі суми. Якщо вам цікаво після цього відео спробувати попрацювати зі своєю психікою, з психоаналітиком, будь ласка, дивіться посилання в моєму дописі, обирайте того спеціаліста, який, на вашу думку, підійде вам, і спробуйте цей прекрасний метод. Я впевнена, що дуже багатьом людям він може підійти і відкрити цікаві моменти їх психосексуального розвитку і допомогти в житті, в сучасному, дуже важкому житті. Тому, будь ласка, звертайтесь, і я буду рада, якщо ви оберете когось із мого, із моїх колег, про яких я сказала за цим посиланням. Будь ласка, приходьте на консультації до мене, пишіть коментарі, не забудьте поставити лайк цьому відео, не забудьте підписатися на мій канал, тому що тут буде дуже цікаво про психотерапію, тут будуть вебінари, інтерв'ю з різними психоаналітиками, які можуть стати вашими. Тут буде дуже багато цікавого про психіку, не поп, а сам глибинного, не того, що ви звикли чути в Інстаграмі, в Тіктоці, в коротеньких відео. Тут буде глибина. І не забудьте про те, що змінюєте своє життя ви власноруч. Якщо ви очікуєте на долю, то це такий хибний шлях. І саме психоаналіз може показати ваші сильні та слабкі сторони на цьому шляху. Ваш консультант, психоаналітик Яркіна Юлія. До зустрічі!